Вітаємо вас. Нинішній тиждень запам'ятається найпотужнішою кібератакою на інформаційні системи підприємств і відомств України. Незвичний комп'ютерний вірус паралізував чимало підприємств і установ у всьому світі, але найбільше постраждала все ж наша країна. Рада національної безпеки та оборони взялася за підготовку рішень щодо упередження подібних ситуацій. Її голова Олександр Турчинов пообіцяв, що такі рішення ухвалять найближчим часом. А поки що в ефірі 1032 випуск інформаційно-аналітичної програми «Телетижневик». Теми такі. 21 рік з конституційними правами та обов'язками, що передбачає Конституція України і що потребує удосконалення. Пониження пам'яток, дома дорого, відкрита ніч, серед перших у Європі, поради рибалки, еко-рюкзаків побільшало, миттєвості буття, контроль ліків, боєць з досвідом, ціна на хліб. Усе це у рубриці «Думки з приводу». Туристи жахаються, а у місцевих урвався терпець. Небезпечна траса в районі історичного поля. Огляд найважливіших подій тижня на Полтавщині підготувала Марина Проскурняк. Далі про права та обов'язки.
Обласне культурно-мистецьке свято «Маріїна долина» 21 рік поспіль провели минулими вихідними у селі Черняківка Чутівського району. Захід традиційно присвятили нашій землячці, художниці, скульптору і письменниці Марії Башкірцевій. 27 червня у Полтаві учасники бойових дій влаштували акцію протесту. Близько півсотні бійців АТО пікетували обласне управління Держгеокадастру з вимогою надати землю. Бійці перекрили вхід і не пускали працівників установи на робочі місця. Громадська спілка учасників АТО написала відкритого листа, в якому вимагає припинити видачу незаконних відмов нашим побратимам. До Дня Конституції України 27 червня у Полтаві та районі обговорили значення головного документа Пилипа Орлика та поклали квіти до комплексу слави українського козацтва у селі Жуки. Покладанням квітів ушанували і першого козацького літописця Самійла Величка біля гранітного каменю у селі Жуки Полтавського району.
27 червня для жінок-переселенок, які опинилися в складних життєвих ситуаціях, у Полтаві відкрили кризовий центр адаптації. Приміщення розраховане на 30 осіб. Заселяти людей почнуть наприкінці липня. Центр перебуває на балансі Полтавської міської ради. З обласного бюджету виділили 300 тисяч гривень. У кризовому центрі надаватимуть соціальні послуги, психологічні консультації, проводитимуть тренінги щодо працевлаштування тощо. 28 червня, у День Конституції, полтавці та гості міста традиційно поклали квіти до пам'ятників Тарасові Шевченку, загиблим козакам та Іванові Мазепі. Гетьман війська Запорозького свого часу прагнув до об'єднання козацьких земель у складі єдиної української держави. Троє полтавських чемпіонів у 2018-му отримають квартири. Відповідне рішення прийняла обласна влада. 30 червня у Полтаві на зустрічі, коли офіційно привітали кращого боксера Європи Сашка Хижняка, Валерій Головко та Олександр Біленький вручили йому та його тренеру Олександру Хижняку сертифікат на 500 тисяч гривень. Таку ж суму планує видати родині чемпіонів Федерація боксу.
Нинішній робочий тиждень був коротким, тому що у середу відпочивали, відзначали 21-шу річницю Конституції України у 1996-му, 28 червня, на п'ятому році незалежності, депутати Верховної Ради нарешті її ухвалили, щоб закріпити суверенітет і територіальну цілісність держави, права та свободи громадянина. Та з того часу до неї кілька разів вносили зміни. Одна із чергових спроб у 2015 році була невдалою. Вона стосувалася перехідних положень щодо особливого порядку місцевого самоврядування неконтрольованих владою України районів Донецької та Луганської областей. Пам'ятаєте, тоді справа завершилася бійкою під стінами парламенту. Чимало було поранено і найтрагічніше – загинуло 4 бійця Національної гвардії. А ось подальша спроба конституційних змін судової системи виявилася вдалою, принаймні у плані ухвалення. Швидше за все, Конституцію ще чекають зміни і не тільки у сфері самоврядування. Поки що нагадаємо, як її ухвалювали і змінювали.
У ніч прийняття Конституції України голова обласного товариства «Просвіта» Микола Кульчинський стояв під стінами Верховної Ради. Розповідає, тоді особливо чекав прийняття статей 10 та 11, у яких йдеться про державність української мови та розвиток нації.
Пам'ятаю, виходили і Заєць, от, виходили ще інші депутати, там розказували. Не один я стояв, багатенько людей стояло. Потім, як дощ почався, то почали розходитися. Я думаю, достою до кінця. І коли бачив, що світло в кулуарах скрізь засвітилося світло, і я зрозумів, що відбулося.
Після прийняття основного закону України полтавці перебували у стані ейфорії, говорить голова громадської ради Володимир Голуб.
Всі з радістю приймали, всі вважали, що ми будемо жити абсолютно по іншим, як би сказати, вимірам.
Конституція зазнала кількох трансформацій. Перші зміни у 2004 році. Вони стосувалися переходу від президентсько-парламентської до парламентсько-президентської форми правління, розповідає тоді ще народний депутат Микола Георгійович.
Але президент спокійно сприйняв пропозицію щодо цих змін. Він бачив, що суспільство українське дуже напружено, що заздрісників серед політиків дуже багато.
Та у вересні 2010-го Конституційний суд скасував дію цих поправок. Далі до основного закону вносили доповнення щодо місцевих виборів та діяльності Рахункової палати. А від 2014-го в Україні є чинною Конституція 96-го року зі змінами і доповненнями. Останні поправки стосувалися правосуддя. Їх прийняли у 2016-му.
Були врегульовані певні питання діяльності як Конституційного суду України, так і було певну увагу присвячено адвокатській діяльності.
Микола Кульчинський каже, сучасні поправки до Конституції мають позитивний характер.
Важлива позиція змін до Конституції в частині місцевого самоврядування. Вона ще не відбулася, але закон про децентралізацію, його треба конституційно утвердити.
Викладач Полтавського юридичного інституту Олексій Любченко каже, до конституційного процесу мають залучати інститути громадянського суспільства, науковців, а ще треба відмежовувати поправки, які вносять відповідно до потреб часу та під тиском політичних сил. І додає, через роз'яснювальну роботу правові всеобучі потрібно заохочувати людей знати свої права.
Якщо ми говоримо про правовий рівень правової культури, правової свідомості громадян, про освіченість громадян, то беззаперечно це всі ті фактори, які є невід'ємною складовою динамічного поступального розвитку в демократичному суспільстві.
Запитуємо полтавців, чи знають вони права, які прописані у другому розділі Конституції. Серед них право на життя, свободу думки і слова, працю, освіту тощо.
Так. Ну, певне право на власну переписку, я не знаю. Начебто коли читав, колись таке було.
Ні, не знаємо. Вибачте, але ні.
Ні, не дуже знаємо.
А чому так?
Так вийшло.
Право на вільне віросповідання, право на працю, право на відпочинок, право на охорону здоров'я.
28 червня 96-го о 9 годині 18 хвилин Верховна Рада прийняла і ввела в дію Конституцію України. За проголосувало 315 народних депутатів. Карина Москаленко, Євген Ковальчук, Павло Лопатюк для телетижневика.
Найпомітніші думки тижня, що звучали на Полтавщині. Огляд підготувала Марина Проскурняк. Далі про мітинг на дорозі.
Комісія при Міністерстві культури України понизила статус кількох пам'яток архітектури національного значення до місцевого. Серед них кадетський корпус, краєзнавчий музей та будинок дворянського зібрання.
Це означає, що завтра будь-який мамай може прийти сюди, розбити тут 33 павільйона, 144 шаурми, і жодна людина йому по закону сказати не зможе нічого.
Ми хочемо витребувати протокол цього засідання, тому що кажуть, що воно було не весь склад був присутній, не було кворуму.
Кількість внутрішніх туристів в Україні визначити складно, бо офіційні тури вони купують не завжди. Серед закордонних напрямків у полтавців найпопулярніша Туреччина, говорить туроператор Лілія Остапченко.
По стоимости, если Турцию можно на все включено с перелетом на двоих неделю в разгар сезона взять в среднем за 20 тысяч гривен, то, ну, курорты Затоки иногда достигают этой же суммы.
Фестиваль «Відкрита ніч» заснував у 1997 році режисер Михайло Іллєнко. У Полтаві кіноподію влаштовує обласне товариство «Просвіта», починаючи з 2009 року. Усе за власний кошт. Зусиль доклали чимало, та воно того варте, розповідає волонтер Анастасія Городчаніна.
Робота була в задоволення, тому що коли ти розумієш, що ти це робиш, ну, з якоюсь метою, тобто дійсно популяризація українського кінематографу, тому що, на жаль, розвиватись нашим українським митцям надзвичайно складно.
Одна із перших європейських конституцій – українська. Її у 1710 році створив гетьман Пилип Орлик. Вона складається із 16 статей. Положення цього документу актуальні й зараз, вважає заступник директора з наукової роботи заповідника поле Полтавської битви Людмила Шендрик.
І на сьогодні важливим є питання кордонів, про що говорилося у другій статті Конституції, про дружні і союзні відносини із сусідами, з іншими європейськими країнами. І, звичайно, питання державного політичного устрою країни, що правова держава – це поділ на три гілки влади.
Владислав Сорока рибалить 55 років. Окрім місцевих ставків, їздить на річки Сулу та Дніпро. Чоловік каже, кожен рибак знає, як піти додому не з порожніми руками, а з хорошим уловом.
В кожній водоймі є якісь періоди, на яку наживку клює риба.
Ну, наприклад.
З ранньої весни вона починає там на черв'ячок брати. Більш от уже в такий час літній вона починає такі на рослинні брати, і насадки там манку колотять, і перловочку варять.
Екологічну акцію з пошиву екорюкзаків у Миргороді проводять вдруге. Цього разу коло однодумців збільшилося. Тканину та фарби закупили за кошти місцевого бюджету. Керівник закладу Лариса Хабоша вже планує наступні творчі заняття.
Нам дуже хочеться, щоб завтра діти жили в нормальній країні, з нормальною екологією, пили нормальну чисту воду. А пластик, як ми всі знаємо, це наш, мабуть, найголовніший ворог на сьогоднішній день.
Чарівні миттєвості буття у Полтавському духовно-культурному центрі імені Паїсія Величковського відкрили першу персональну виставку живопису Сергія Тарана. Художниця Юлія Сторожева говорить, що у Сергія Тарана можна перейняти певні особливості живописної техніки.
Я бачу, що це емоційна людина, є людина, якій є що сказати, є такі роботи, які мені сподобались, які сильні. Вона здивувала оця вічно квітучий ретомош. Да? Цікаве поєднання кольорів. Так як я пишу квіти, то звичайно, що мені ця робота притягла мій погляд.
Портал Like.ua дозволяє підвищити рівень прозорості та підзвітності лікарень. Система допоможе контролювати кількість ліків у закладах та те, як вони потрапляють до пацієнтів.
Це сьогодні заставляє адміністрацію думати і виконувати свої функції, думати раціональність використання ресурсів. Друге, це заставляє тих, хто відповідальний, в яких є ліки, все-таки видавати ці ліки на безпосередньо медичній сестрі для роботи. Третє, це заставити лікарів задумуватися, що да, сьогодні є контроль, він ведеться, і якщо є препарати, він зобов'язаний. Тобто це зменшує ті всі ризики, які сьогодні, ті фінансові навантаження на пацієнта.
Євгеній боєць з досвідом, але хоче підвищити свою кваліфікацію, адже говорить, оборонну здатність Полтави та всієї України потрібно посилювати.
Это очень важно. Мы повысим боеспособность, скажем так, гражданского населения, и в случае, не дай бог, конечно, какой-либо атаки, нападения мы можем спокойно поднять и хотя бы помочь нашей армии в тылах.
Найближчим часом ціна на хліб може зрости, каже директор обласного департаменту агропромислового розвитку. Це пов'язано в першу чергу зі значним зменшенням збору валу ранніх зернових. А отже, зросте і ціна на борошно. Наскільки, поки що невідомо. Разом із цим вартість соціального хліба має залишитися незмінною.
Ми не скриваємо, ми десь очікуємо до 30% зменшення валу ранніх зернових порівняно з минулим роком. У нас є дуже добрі, гарні пшениці, але в нас є пшениці, по яких видно просто рядки, тобто слабе розкущення і отакенький колосочок. Розумієте? Що там можна хоча б 20 центнерів з гектара взяти. Але в цілому, по обсягу, то, що ми очікуємо зібрати, десь порядка 700-800 тонн, тисяч тонн. Причому наука говорить про те, що в таких умовах ми можемо отримати не менше 70% продовольчого хлібу.
Ну, ми ж повинні говорити про те, що сьогодні хлібна галузь – це 100% бізнес, який рахує свої прибутки. Але ми сьогодні створюємо такі умови, щоб соціальний хліб мав, ну, так, тенденцію хоча б стабільності. І за це будемо там нести якусь певну відповідальність і домовлятися з переробниками.
Нині туристична пора в Україні, збільшується інтерес до внутрішнього туризму. І тут би нашій області скористатися можливістю гостинно зустріти гостей і привабити нових. Туристичних об'єктів у нас вистачає, наприклад, поле Полтавської битви. Щоправда, дорога до нього нагадує наслідки бойових дій. Саме там пролягає шлях і до інших відомих місць нашого краю – Диканьки та Великих Сорочинців. Маю на увазі відрізок траси Полтава-Суми у районі психіатричної лікарні. Знов таки тут, як не скористатися аналогіями, цей відрізок не для людей із слабкою нервовою системою. Нинішнього тижня терпець урвався не у туристів, а у місцевих людей. Вони влаштували мітинг, щоб нарешті звернули увагу на зруйновану трасу, яку не можуть відремонтувати більше 2 років.
Григорій мешкає в селі, яке розташоване поблизу траси Суми-Полтава. Говорить, цю дорогу знає більше 20 років. Нинішній її стан, каже, лякає.
Кожен день приходиться їздити по цій дорозі і бачити, як тут люди мучаться. Тут аварійні ситуації кожен день, не кажучи про те, що машини ремонтуються тут кожен день, колеса одвалюються.
Дорога знаходиться в аварійному стані. Саме оця дорога від пам'ятнику шведів до Віват провінції Побиванка, житлового масиву Побиванка. Але ніхто, ми за от скільки звернень у нас не було, ніхто не може відповісти, на чиєму балансі знаходиться та дорога. Рішенням сесії ми вирішили провести такий мітинг, такий захід стосовно цього, щоб привернути увагу і облдержадміністрації, і міської ради.
Листи з проханням вказати, хто є балансоутримувачем відрізка дороги, Тахтаулівська сільрада направила до Державтодору. Їй відповіли.
Ділянка автомобільної дороги від міста Полтави до селища Тахтаулове не знаходиться на балансі служби автодоріг, а є суб'єктом права комунальної власності територіальної громади міста Полтава.
Щоб отримати підтвердження цих слів, громада направила лист у міську раду. Їй повідомили.
Вулична шляхова мережа міста Полтави, в тому числі ділянка автомобільної дороги від міста Полтави до селища Тахтаулова, не перебуває на балансі управління житлово-комунального господарства виконавчого комітету Полтавської міської ради.
Кому ж належить цей відрізок дороги, ми поцікавилися у заступника голови Полтавської районної ради Олексія Івженка.
Намагалися знайти власника, на жаль, на сьогоднішній день вона не є районною, ми не можемо її напряму ремонтувати або якимось чином полагодити. Вона не є обласною. Теоретично вона має бути міською. Якщо так дивитися по розташуванню, по встановлених знаках, то це є міський відрізок дороги, якийсь чомусь міська влада ігнорує.
Депутат Полтавської міської ради Володимир Печериця визнав, цей відрізок дороги дійсно належить місту.
Я вчора був у першого заступника міського голови Ляміна Андрія Юрійовича, і був присутній Сінєльников ЖКХ, начальник ЖКХ, і ми домовилися, що в липні місяці буде закінчена проектна документація капітального ремонту цієї Зіньківської проїжджої частини до провінції, і в серпні-вересні ми цей вопрос закриємо.
За те, щоб міська влада визнала цю дорогу своєю власністю, полтавці боролися 2 роки. Протести, мітинги, листи та звернення до прем'єр-міністра Володимира Гройсмана – всі ці методи застосувала громада області. Чи відремонтують дорогу, ось ці люди не впевнені. Кажуть, обіцянкам Печериці не вірять.
Ми хочемо, щоб на кінець дорогу зробили таку, як слід, щоб можна було їхати і не боятися за своє життя.
Хочуть багато чого, нормальної житті в стране. Ну, хоча б починає з дороги. Їдеш фактично, як бігом біжиш.
У нас автобусы отказываются ездить, ямы по колено, аварии, колеса отпадают в транспорте, в машинах. Поэтому мы хотим, чтобы нам сделали дорогу.
Під час акції знайшлися і такі, хто хотів проскочити крізь протестувальників. Водій зачепив людину.
Составляйте акт! Составляйте акт! Давайте, мені составляйте акт! Я свідок! Хотіли скору пропустити.
Мы ее хотели задержать.
А він наїхав на людину.
Свідки будуть. Зараз будуть. Хто буде свідком, будь ласка, я роздам пояснення, напишете власноручно.
Через день на цій же трасі Полтава-Суми сталася аварія, яка призвела до тяжких переломів тазу та гомілки. Цей 19-річний водій не впорався з керуванням. Хлопець втрапив у одну із ям. Втративши контроль над кермом, в'їхав у дерево. Унаслідок цього його 44-річний батько, який їхав поряд, потрапив в лікарню з тяжкими травмами.
За попередньою інформацією, автомобіль, уникаючи складних ділянок дороги, не впорався з керуванням, внаслідок чого автомобіль з'їхав у кювет.
Причина ДТП, я вважаю, ну я не тільки вважаю, я так затверджую, що це яма на ямі. Я вскочив в яму і кермо повело, і я не зміг уже втримати.
Сам хлопець не постраждав. Основні травми зазнав пасажир, який сидів поряд. Чоловік знепритомнів. Наразі стан здоров'я його задовільний.
Очнулся уже как после удара.
Уже человек скоро уже приехал. На вытяжке лежать сначала, потом на операции.
Поліцейські досі встановлюють обставини та причини ДТП. Це траса Київ-Харків. Вона, як і траса Суми-Полтава, належить міській владі. Вони обидві потребують ремонту. Ями на цій дорозі трапляються як і в київському напрямку, так і в напрямку Харкова.
Іменно в цьому районі та везде в Україні дорог немає. Я, щоб попасти додому, должен стрибати по коліна ям.
Восени 2017-го полтавські поліцейські підрахували, яка глибина ям на дорогах, які розташовані в межах міста. Загальна площа вибоїн становить 50 тисяч метрів квадратних. По вулиці Харчовиків ями трапляються через кожні кілька метрів.
Надійної вам безпеки за тиждень в ефірі 1033 випуск інформаційно-аналітичної програми «Телетижневик». Успіхів!